Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, сьогодні будемо ловити нових героїв. Будуть у нас спроби. Хочеться, звісно, зловити хоч якихось новеньких героїв. І спроби свої будемо робити на совах. Звісно, на совах є в нас рівно на одинадцять спроб. Ну і перед початком давайте подивимось на нові рекомендації. Отже, в гру додали скільки, скільки? Три нові сови. Перша – це Людій. Дуже швидка карта, просто подивіться на цю шкоду. дві тисячі двісті. дві тисячі двісті з дуже швидким набором мани. Тобто за шість камінчиків, якщо у вас є нормальні більш-менш хоч якісь прокачані загони на ману, герой за шість камінчиків по героям буде наносити дві тисячі двісті шкоди зі своєї ульти. А якщо це буде стихія світла, то на сорок відсотків більше. Плюс до всього, якщо за рахунок особливої навички ми будемо добивати цю ціль, то рядом стоячі герої не будуть отримувати ману на протязі трьох ходів. Ну і звісно, контратака, контратака. Блін, просто нереально крутий герой. Ок, тут зрозуміло, наступний. Лівія. Лівія. Теж п'ять зірочок, е, стихія світла з середнім набором мани. Забираю героїв союзників, всі знімаємо недуги і перерозподіляю їх рандомом на суперника. Плюс до всього отримуємо захист собі і союзникам, ну, які рядом стоячі, у вигляді тисяча триста двадцять одиниць. Плюс до всього періодичний відхил на протязі чотирьох ходів тисяча вісімсот. Теж досить крутий герой. Непоганий саппорт, ок. Ну і остання сова — це Джуліані. Це в нас чотирьохзіркова. Так, повільний набір мани. Наносить вісімсот шістдесят урону і на тридцять відсотків більше, якщо це стихія світла. Плюс до всього травимо ядом на протязі п'яти ходів у вигляді дев'ятсот одиниць. Ну і відхилюємо себе від цього урону. Теж досить цікавий варіант на якихось туріках. Звісно, мені не подобається, що повільний набір мани, але на дуже швидких туріках буде зарулювати однозначно. Ну і що, будемо розпочинати ловити. ікс одинадцять. Для початку зробимо міні-розгрузочку. Є в нас тут трошки сіреньких амулетів. Давайте зараз їх скрутимо. Ну і будемо щось ловити. Так, відчуваю, що далі амулетики не потрібно крутити. Добре, переходимо до сов. Ну і давайте спробуємо ось так. Поїхали. І перша спроба — це, звісно, не сова, це догрив, кормовий герой, ок. Все як завжди, початок, початок такий собі.
Так, сині трієчки, вже друга. Ок. Ну, я, звісно, розумію, що регулярні герої це краще, ніж там, ніж нічого, але ж куди ж їх дівати? Це як корми. Все це піде на корм, але ж потрібно зловити героя, якого будемо качати. Так, перша четвірочка, Тибуртус. Щось мені жовтого, жовтої сови не щастить. Добре, давайте ще тут два амулетика докрутимо. Так, ну давай, тільки не трьохзіркового мені не дай. Гуд, повертаємось, шаманимо. Так, крутити будемо з червоного. Хочу червоного, будемо крутити з червоного. Поїхали, сім спроб ще є. Так, біліт. Ні. Ну давай. Знову трійка ганджу. Та що ти будеш робити? Чому так не щастить, не знаю. І ж так. Так, залишається у нас чотири спроби. Ну давай, лютій, принеси мені успіх. Що, друзі, перша сова, чотирьохзіркова, звісно, це не те, що я хотів би, тому що мені потрібні п'ятірки. Ну, в будь-якому випадку, четвірочку першу нанили, нанили. Добре, давайте три спроби з нього і скрутимо. Так, сидогрив. Ну, щось я відчуваю, що далі вже нічого ми не зловимо. Так, чому не зловимо? Ось дивіться, хотів сову, на тобі трьохзіркова. І остання спроба, звісно, я не проти, звісно, героя місяця могли б дати бонусом за такий призивчик. Ну і остання спроба це Тайром. Героя місяця теж не отримали. Зловили новеньку сову, але чотирьохзіркову, яка повільна. Звісно, я її прокачаю, десь використаємо. На цьому все. Пишіть, як у вас успіхи на цьому призиві. Всім бажаю успіху і побачимось у наступному відео.